Міжнародний день боротьби з діабетом відзначили в Івано-Франківську. Цю недугу спричинює неправильне харчування та стреси. Хвороба розвивається внаслідок нестачі гормону інсуліну. Через це у пацієнтів різко підвищується рівень глюкози в крові. Головні прояви цукрового діабету – підвищена спрага, слабкість та втрата маси тіла.
Цукровий діабет займає третє місце по поширеності серед тих захворювань, які найбільше турбують наших людей. Перше місце – серцево-судинні захворювання, друге – онкологія і на третьому місці цукровий діабет. Для того, щоб разом із нашими пацієнтами подолати цю проблему, створена ендокринологічна служба області.
Медики переконані, солодку недугу запросто можна назвати чумою двадцять першого століття, адже щороку кількість хворих збільшується. Лікарі фіксують цю недугу в чотирьох тисяч прикарпатців. Хвороба уражає не лише дорослих, вона значно помолодшала. Почали хворіти дошкільнята. В області на обліку три сотні дітей.
У мене дітки хворіють від найменшого віку. І я тут за браком часу не сказала, що найбільше в мене зросла кількість діток до шестирічного віку. Тобто втричі за, де, за цей час збільшилась кількість хворих цукровим діабетом, а дітей до шестирічного віку в тридцять разів.
Завдяки інсуліну люди навчилися контролювати невиліковне захворювання. Нині на Прикарпатті майже сорок тисяч мешканців живуть із діагнозом цукровий діабет. Кожний сьомий з них потребує інсулінотерапії. Препарат вітчизняного виробництва хворі отримують безкоштовно.
На превеликий жаль, десь, можливо, не зовсім такої якості, якби ми хотіли наш інсулін, але йому направду нічого не бракує в плані тому, що ми не маємо великих побічних дій від нього. Хоча, якщо брати і порівнювати імпортні німецькі інсуліни, так, то вони є, звичайно, трішечки кращі. Люди, які вже були на одному інсуліні, і організм їх привик до цього інсуліна, щоб ми не міняли їм виробника, тому що адаптуватися організму, знову ж таки, дуже важко.
Контролювати захворювання можна, кажуть медики. Головне – дотримуватися спеціальної дієти і повсякчас опікуватися відповідним рівнем глюкози в крові. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.